Добрий день, YouTube. Ось мій апарат, який згорів. 2 тижні він простояв в ремонті. Так вони йому ради й не дали. Даже бідні не спромоглися сітєву кнопку поміняти. Ну да ладно. Вчора забрав я на почті ось новий, такий самий купив. Такий самий купив, хочу вам показати. Показати хочу і сам хочу подивитися. Це паспорт і стекло, щиток. Щиток китайці даже дали. Той апарат старий. Купляв я в 2010 році. В принципі, купляв я його із-за того, що там длинні провода сварочні. Сварочні — це кабель маси 1,8 і кабель тримача електродів 2,8 метра. Так. Що я хочу? Хочу я взяти з нього, зняти цю кришку. Кришку снять. Подивитися всередині. Бо, наприклад, я розбирав свій плазморез, то в принципі воно, ну як я не електрик, не електронщик, дуже схоже. Цей у мене був в пожарі, поплавились, ремні погоріли, там провода поплавились, таку ручку я собі зробив. Так, ну дивимося далі. Зараз я зніму цю кришку. Подивимося, що всередині. Виключаю. Так, YouTube, ось я розібрав. Цей новенький. Ще навіть його в розетку не включав. Цей старенький. Цей куплявся у 2010 році. Цей куплявся у 2016 році. Ось оцей варістор. Отут ось він випаяний, немає його. Він в мене вистрелив. Оцей от варістор. Оцей був в пожарі 2 роки назад. Ну, в принципі, так, з виду все те саме. Стоять ось закрашені лаком типу АТК, що там ніхто не лазив. Тут ось вони понамальовували. Тут такого намальованого немає ще. Стоять оці ключі. Тошиба на них пише. А ну, підтягнуть.
Підтягнути не виходить. Ну, пише Toshiba. Тут написано Toshiba ось. І на цьому написано Toshiba. Ну, тут вони гаєчки ці позакрашували. Тут ось клемнички, тут ще воно не закрашене. Тут не закрашене. Ну, в принципі, апарат мені нравится. Хорошо він у мене одробив. І що саме інтересне, ціна в нього цікава. Дивився я ці наші как би самураї, то він дорожче там чуть ли не в половину. Про патони я вообще мовчу. Ну, така то обнова. Так, YouTube, нашов я всякі то надписи на платах. Може, це якесь відношення має до року випуску. Ось 2013.05, а тут 2011.06. Ну, десь я його тоді купляв осінню 2010 чи 2011. Ну, осінню. Я пам'ятаю, що осінню. Може, на рік я трошки про це прощолкав. Ну, якісь відмінності тут сірого кольору, тут жовтого кольору. Якісь наклеєчки тут є, хай будуть. Ну, в принципі, отак от. Шукати 10 отличий я не буду. Нафіг воно мені надо, все равно я в цьому нічого не волоку. Тут ось клеєм вони приклеїли, тут клея нема. Ну так, образно, в принципі, все те саме. Може, там спеціалісти по цим платам, мікросхемам і бачать якісь відмінності. Я тільки в кольорі. Подивимося в роботі. Буду варити, подивлюсь в роботі. Ще його навіть, я ж кажу, в сеть не включав. Ну, це ось діодик різний. Кстати, він в мене загорівся тільки тоді, як він згорів. Цей не знаю. Книжку читав, пише, що должен горіти він зразу зеленим. Хоча на колір він вроді як жовтий. Ну все. В принципі. А, ручка ще тут друга. Ну і шкалу вони перемалювали. Так і все, в принципі.
Так, YouTube. Поставив я свій корпус, бо тут ручка. Як то мені вона інтересніше, ніж ці шлейки, бо шлейками несеш і можеш десь, ну, якщо рукою держиш за шлейки, десь обично він у мене то удариться, то неудачно поставиш. Ось зв'язочку свою решив трошки наче попробувати реанімувати. Ось пару капочок поставив двойкою електродом. Ну, в принципі, как? Та новий робить. Новий робить. Подивимося, наскільки його хватить в реальних условиях. <clears throat> Так що буде ще для нього випробування на днях.